Більше двохсот квадратних метрів площі, кількасот літрів фарби і багато натхнення. Симбіоз праці творчої складової допомагає осучаснити одну з п'яти поверхівок на сорок четвертому кварталі. Нині тут народжується масштабний мурал.
В Кривому Розі з'являється все більше патріотичних муралів. Це такий сучасний стиль. Зараз має назву стріт-арт. Тут ви бачите, це на сорок четвертому такий козак потужний, козак-воїн. На, у парку Богдана Хмельницького на соцмісті там все. Там і білази, якими ми перегородили трасу на Миколаїв, там і гвинтокрили, які нанесли удар на Баштанці, потім на Новому Бузі. Це такий криворізький мурал, криворізький дух. Все зробили талановиті криворізькі художники. Ми там через фонд «Набат» за приватні кошти закупили і краску, і сплатили за роботу нашим малярам, митцям. І ось місто має такі нові, красиві, чудові прикраси.
Автори муралу діляться, натхнення знаходили в сучасних героях, тих, хто звільнює землі, які ворог проголосив своїми. Яскравий і показовий приклад – Херсонщина. Значна частина сусідньої області повернулася додому завдяки криворізьким бійцям.
Натхнення брали з того, що наші бійці поступово забирали нашу територію, яка належить нам. І з цього з'явилася ідея, щоб можна було якось підняти бойовий дух нашим бійцям, щоб підтримати їх, підтримати їх в тилу, щоб вони теж бачили, що їх тут підтримують і за них ніхто не забуває.
Місцеві мешканці спостерігають за створенням муралу в режимі реального часу. Кажуть, нині на очах втілюється в життя їхній давній задум.
Я старша по будинку. І справа в тому, що збулася нарешті наша мрія. Мрія, ми давно мріяли зробити мурал на нашому будинку. З художником Ігорем теж ми познайомилися десь років сім назад. Він перший до нас прийшов, щоб пропонувати муралчик. Але щось трапилося, не пішло. Але сьогодні наша мрія збулася. І коли ми познайомилися з ескізом, це було неймовірно.
Зараз роботи перетнули творчий екватор. Завершити масштабний мурал художники обіцяють за тиждень. Олег Хендриксон, Андрій Славний. Цей день.